В цьому відео ми зробимо огляд на комплектуючі для виготовлення підвісних конструкцій з вагою до 300 кг на базі направляючої 42 на 54 мм. Оцинкована направляюча 42 на 54 мм. Роликова каретка на два ролика з підшипником, без монтажного кронштейна або з кронштейном. Роликова каретка на 4 ролика з підшипником, без монтажного кронштейна або з кронштейном. Кронштейн настінний з регулюванням для кріплення направляючої до вертикальної поверхні. Кронштейн стельовий з регулюванням для кріплення направляючої до горизонтальної поверхні. Кронштейн заєднувальний для з'єднання двох відрізків направляючої без зварювання. Упор, стопор для балки, направляючої, встановлюється всередину балки та обмежує рух роликової каретки. Спеціальні вушка для підвішування конструкції до роликової каретки. Детальний опис, фото та креслення на комплектуючі з актуальними цінами дивіться на сайтах Ворота Лайф та КСВ Системи Воріт.